Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом шістдесят сьомий, в деяких виданнях він шістдесят восьмий. Він великий, він красивий, і будемо читати його частинами. І одразу скажу, що це для нас дуже важливий псалом, тому що він зосереджує нашу увагу на Бозі. Ми зараз часом занадто зосереджуємося на людях, що вони зробили, чи що вони можуть зробити, що вони, в чому вони підвели, чи які вони грізні і злі. Але для нас дуже корисно, коли псалми концентрують нашу увагу саме на Бозі. Отже, Псалом шістдесят сьомий, читаємо з першого вірша. Для диригента хору Псалом Давидів, пісня. Нехай воскресне Бог і розпорошаться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. Як дим розвівається, так їх розвій, як топиться віск від огню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем. А праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Коли новозавітний віруючий читає цей другий вірш, «Нехай воскресне Бог і розпорошаться вороги Його», звичайно, думається про Воскресіння Ісуса Христа, про ту перемогу, яку здобув Господь. Але завжди ми можемо прочитати псалом на двох рівнях. Насамперед, як він звучав, коли був написаний, як він тоді міг сприйматися, і як він справдився в особі Ісуса Христа. І оцей другий вірш – це буквально цитата із книги чисел, десятий розділ, тридцять п'ятий вірш. І контекст цих слів – це те, що Бог веде свій народ через пустелю, веде до заволодіння обіцяною землею, і Бог вдень йде у хмарі перед народом, вночі як стовп огняний. І ось числа десять тридцять п'ять. І бувало, коли ковчег вирушав, то Мойсей промовляв: «Устань же, устань же, о Господи, і хай розпорошаться твої вороги, і хай повтікають твої ненависники сперед твого лиця». І ми розуміємо, що для безбожних, для тих, хто не покоряється Богу, то вони загинуть перед Божим лицем. Для них Боже лице несе погибель. Але для праведних, для тих, хто примирився з Богом, те ж саме Боже лице несе радість, і вони будуть веселитися в радості.
Читаємо далі у шістдесят сьомому псалмі п'ятий вірш. «Співайте Богові, виспівуйте йменню Його, рівняйте дорогу тому, хто їде на хмарах», або можна перекласти «йде через пустелю». Господь йому ймення, перед ним веселіться. Це заклик прославляти Господа, радіючи тому, що Він робить для свого народу. Читаємо далі шостий і сьомий вірші. «Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Бог самітних уводить додому, витягує в'язнів з кайданів. Тільки відступники мешкати будуть у спаленій сонцем землі». Тут автор псалму відкриває характер Бога, який сиротам батько, вдовицям суддя. І це має відображатися у житті вибраного народу, в турботі про сиріт і вдів. Але в тому контексті ми розуміємо, що народ, який був пригноблений у Єгипті, який відчував себе сиротою, жінки якого ставали вдовами, народ, який почувався, можна сказати, самітно у ворожому утиску, але Бог самітних уводить додому, уводить в сім'ю, витягує в'язнів з кайданів, Бог виводить свій народ з дому рабства. І тільки ті, хто не покірені, хто бунтує проти Бога, залишаться у спаленій сухій землі. А ті, кого веде Бог, зазнають на собі його добродійство. Прочитаємо далі з восьмого по десятий вірші. Боже, коли перед народом своїм ти виходив, коли йшов ти пустинею, то тряслася земля, також капало небо було перед Богом, Сінай затремтів перед Богом, Богом Ізраїля. Дощ добродійний спускаєш ти краплями, на спадок свій перемучений, міцно поставив його. У ньому сиділо твоє многолюддя, у своїй доброті все готуєш ти бідному Божу. Бог вів свій народ, і Бог грізно і велично відкрився на Сінаї. Але той самий Бог, який відкрився на Сінаї, як грізний святий Бог, той самий Бог, він посилає дощ, що означає благословіння, посилає на свій народ, турбується про свій народ. Прочитаємо далі з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. Господь дає слово, провісниць велика многота. Царі військ утікають, утікають, пані ж дому розділює здобич. Коли ви спочиваєте між обійстями, то крила голубки покриті сріблом, а пера її зеленкавістю золота. Коли всемогутній царів розпорошував в краї, то сніг ти спускав на Цалмоні. Провісниці Це провісниці Божих перемог. Тому що пам'ятаємо, що, наприклад, коли перейшли через Червоне море, Маріам очолила жінок, і вони співали і грали Господу. Так само, коли Давид здобував свої перемоги, жінки раділи і виступали провісницями про ці перемоги. І коли ми читаємо Новий Завіт, ми взнаємо, що першими провісницями благої вістки були також жінки, які побачили пустий гріб і почули слова ангела, і потім сам Господь з'явився їм. І тому це картина такої перемоги, і крила голубки, які вкриті сріблом, а пера золотом, це, скоріш за все, образ Божого народу, про якого турбується сам Бог. І коли Бог розпорошує ворогів, тоді світліють гори, які були темними. Сніг ти спускав на Цалмоні. Прочитаємо з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Гора Божа, Башанська гора, гора Верхогір'я, гора та Башанська. Верхогір'я, чого заздрісно дивитеся на ту гору, що Бог зажадав на мешкання своє, і Господь буде мешкати там завжди. Колесниць Божих дві десять тисячки, тисячі багатократні. Господь із Сінаю прибув до святині. Господь із Сінаю прибув до Сіону, тому що саме на Сіоні в Єрусалимі врешті-решт була поставлена скинія і збудований храм, видиме місце перебування Богу серед свого народу. І тому, хоча гора Сіон не сама висока географічно, але інші гори мають підстави їй заздрити, тому що Бог вибрав мешкати там. І коли ми думаємо про гору Сіон і про Єрусалим, звичайно, можливо, що цей псалом був написаний, коли Давид переносив ковчег в Єрусалим. Але ми згадуємо, як Господь Ісус Христос, в якому перебував сам Яхве, тому що, пам'ятаєте, Іоанн Хреститель готував дорогу для Господа, для Яхве. Як він йшов на Сіон. І Євангелія від Луки показує цей шлях, коли Ісус каже, мені потрібно йти в Єрусалим. І коли Ісус здобував там перемогу, то ця перемога була здобута не за допомогою сотень чи тисяч ангелів, про які потрібно пам'ятати народу Божому, щоб не впасти духом. Але перемога була здобута завдяки жертві Ісуса Христа. Тому-то Він і каже Петру, що поверни свій меч в його піхви, і, і говорить, І чи не знаєш ти, що я міг би вблагати Отця, він би прислав два легіони ангелів? Але як же має статися Писання, що так має бути? І якраз дев'ятнадцятий вірш, він є тим віршем, який використав апостол Павло в посланні до Ефесян. І знову ж таки, його можна прочитати на двох рівнях. Ти піднявся був на висоту, полонених набрав, узяв дари ради людини, і відступники мешкати будуть у Господа Бога також. Можна зрозуміти так, що Бог вів свій народ, він полонив полон, тобто полонив тих, хто тримав у полоні його народ, і взяв дари, і буквально можна перекласти в людей, від людей, і зрозуміти в тому сенсі, що навіть ті, хто противився Богу, але змушені принести йому дари. Але, можливо, і також переклад, що люди, які повстали проти Бога, яких Господь завоював, щоби перебувати через, серед них. І тут ось якраз і коли ми думаємо про те, що зробив Господь Ісус Христос, а Він пішов на хрест, і Він там відчував спрагу, і на нього впало прокляття, Він прийняв на себе, для того, щоб навіть із відступників, із бунтівників мешкали у Господа Бога також. Тому що Він єдиний примиряє нас з Богом. І тільки через покаяння і віру в Його жертву ми примиряємось з Богом. І от тоді цей вірш стосується нас, новозавітних віруючих. І це велике благословення мешкати у Господа Бога. І також велике благословення, коли Бог мешкає серед нас, коли Він мешкає серед нас як Його народу і робить наші серця своєю оселею. І давайте відкриємо послання до Ефесян і прочитаємо там в четвертому розділі, як апостол Павло цитує цей вірш. Четвертий розділ сьомого вірша. А кожному з нас дана благодать у міру дара Христового. Тому й сказано, піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то, як не те, що перший зійшов був до найнижчих місць землі? Хто зійшов був, той саме і піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зроста Христової повноти.
Отже, Павло говорить, застосовує цей вірш до того, що Бог здійснив в особі Ісуса Христа. Тому що Він піднявся на висоту, Він полонених набрав і людям дав дари. Ми знаємо про дар Духа Святого, і ми знаємо також, що Павло каже про прояви дії цього Духа серед народу Божого. І Павло говорить, що це завдяки тому, що зробив Ісус Христос. Відступники мешкати будуть у Господа Бога також. Надзвичайна милість. Читаємо далі з двадцятого вірша у шістдесят сьомому псалмі. Благословений Господь, тягарі Він щоденно нам носить, Бог наше спасіння. Бог для нас спасіння і в Господа владики виходи смерти. Благословений Господь, тому що Він наше спасіння. Цікавий вислів у двадцять першому вірші «В Господа владики виходи смерти». В інших перекладах перекладають, що у Бога брами, ворота смерті. Буквально там слово, яке можна перекладати як виходи. І, звичайно, можна розуміти в тому сенсі, що Бог владика над смертю і життям, і Він владний вкинути в смерть вічну ворогів Божого народу. Але також можна зрозуміти, що виходи смерти, тобто Він знає, як свій народ спасати в різних ситуаціях і як вивести своїх улюблених і звільнити їх від влади смерти. І знову ж таки, ми знаємо, що Він зробив це в Ісусі Христі і продовжує підтримувати нас. Прочитаємо далі з двадцять другого вірша. «Але розтрощить Бог голову своїх ворогів, маківку вкриту волоссям, того, хто в гріхах своїх ходить. Промовив Господь, я спроваджу з Башану тебе, з глибин моря спроваджу, щоб ти ногу свою мив у крові, щоб язик твоїх псів мав частину свою в ворогів». Дуже така сильна і дуже така буквально груба мова про те, що дійсно відбувалося під час військових перемог. І коли ми читаємо це зараз, то я звернусь до коментарів одного з, богос... з богословів, який нагадує, що коли Бог розбиває своїх ворогів і дарує своєму народові плоди перемоги, його перемога завжди здійснена на твердих моральних принципах. Нам, людям із слабкими моральними устоями, які мало здатні до прояву праведного гніву стосовно гріха, але завжди готові при цьому до безпринципних компромісів, неможливо по-справжньому зрозуміти, що справді являє собою гріх, наскільки він образливий для святого Бога і як справедливе навіть саме жорстока, здавалось би, відплата за нього. Далі читаємо з двадцять п'ятого вірша в шістдесят сьомому псалмі. «Походи твої, Боже, бачено, походи Бога мого у святині мого царя. Попереду йшли співаки, потому грачі, посеред дівчат, що брящали на бубнах. Благословляйте на зборах Бога, Господа, ви, хто від джерел Ізраїля. Там Веніамин молодий, їхній володар, князі Юди їхні полки, князі Завулона, князі Нефталима. Твій Бог наказав тобі силу, будь силою, Боже, того, кого нам учинив». Знову ж бачимо опис такої святкової переможної процесії, яка віддає хвалу переможцю, тому що вся сила від Бога. Читаємо далі з тридцятого вірша. «Із храму Твого, або можливий переклад ради храму Твого на Єрусалимі царі привезуть тобі дара. Погрози звірині в очереді, череді волів разом з телятами людськими. Понищ тих, хто кавалками срібла милується, розпорош ті народи, що воєн бажають». Погрози звірині в очереті – це, скоріш за все, мається на увазі Єгипет. Череда волів разом з телятами людськими – це народи, які ворожі народу Божому, і їх очолюють, можна сказати, воли, бики, але весь, але народи схожі на своїх володарів, тому сказано про телят людських. Так чи інакше, головна ідея, що Бог зруйнує всі ворожі сили і розпорошить ті народи, що воєн бажають. Ті народи, які поклоняються, можливо, срібним ідолам, але вони будуть зруйновані разом з ними. Далі читаємо з тридцять другого вірша. «Прийдуть з Єгипту посли і руки свої Куш, тобто Ефіопія, простягне до Бога. Царства землі, співайте Богові, виспівуйте Господа, що їздить в відвічному небі небес. Ось він загримить своїм голосом, голосом сильним». Бачимо, що тут передбачається те, що всі народи прийдуть і вклоняться перед Господом.
Прочитаємо тридцять п'ятий і тридцять шостий вірші. «Визнайте Богові силу, величність Його над Ізраїлем, а в хмарах потуга Його. Бог грізний у святинях своїх, Бог Ізраїлів він, що народові дає силу і міць, Бог благословенний». Коли Жан Кальвін коментує ці останні вірші, він говорить так, що в підсумку Давид пропонує віруючим ковчег завіту як символ надії, щоб вони поклалися на слова «Я буду з вами, я буду вести вас», і знайшли спокій під крилами Божими і закликали Його ім'я. Хай Господь благословить і нас звертатися до Бога, піднімати до Нього наші очі серед цього буремного світу і молитися про Його захист і про те, щоб Він вів нас, віруючих в Нього, вів як Його народ, і дякувати за те, що Він здійснив для нас в Ісусі Христі, що ми можемо бути з Богом, ми знаємо Його найбільші дари, ми насолоджуємося даром вічного життя в Ісусі Христі і маємо радість навіть серед серйозних випробувань, тому що ми знаємо, що Господь Ісус Христос переміг на хресті, і Він прийде у славі судити світ. І буде велика радість, праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Благословінь вам Божих, і продовжимо молитися, і хай Господь почує наші молитви за наш народ, за наше військо, і хай Господь дарує мир з ним і дарує мир в Україні. Амінь.